Суд в Колорадо заборонив Дональду Трампу брати участь в президентських виборах. Політика виключили зі списку кандидатів. Таке рішення прийняли через заклики колишнього президента до насилля під час штурму Капітолію 6 січня 2021 року. Тоді його прихильники проникли до адміністративної будівлі і спробували оскаржити результати президентських виборів, згідно з якими перемогу тоді здобув Джо Байден. Тож тепер Трамп – перший кандидат в історії США, якого визнали таким, що не має права очолювати Білий дім. Однак оця постанова суду стосується тільки республіканських праймеріз в штаті Колорадо, ну, власне, суд якого і заборонив. Однак, ймовірно, що це рішення може вплинути на статус і рейтинг Трампа під час загальних виборів. Ну, будемо на це сподіватися.
It's no wonder crooked Joe Biden and far-left lunatics are desperate to stop us by any means necessary.
Шахрай Джо Байден і ультраправі божевільні відчайдушно намагаються зупинити нас будь-якими засобами.
They are willing to violate the U.S.
Вони готові порушити Конституцію на небаченому раніше рівні, щоб виграти ці вибори.
Constitution at levels never seen before in order to win this election. Joe Biden is a threat to democracy.
Джо Байден є загрозою для демократії.
A threat. They're weaponizing law enforcement for high-level election interference because we're beating them so badly in the polls.
Вони використовують правоохоронні органи для втручання у вибори, а все тому, що ми випереджаємо їх.